Всім привіт! Це поки готую. Е, читаю деякі повідомлення. Е, ну, вони були деякі і сьогодні прийшли. З кимось балакала на вулиці, ті, хто мене знає. І такі стали питання, точніше не питання, а слова, що от як тобі пощастило з усім. І справді я завжди кажу, мені в усьому пощастило. Але оце готую і думаю. Е, от мені написала одна дівчинка мені, що е, ну, ти народилася вже така, тобі пощастило, або там тобі класний, тебе класний чоловік, який підтримує тебе, який тебе спонсорує, допомагає. І от як тобі в усьому пощастило, але ж насправді воно ж не робиться саме по собі, бо мені просто пощастило. Для того, щоб що, чогось досягнути, треба працювати. І не видала б я ту збірку віршів, якби я їх не написала, правда ж? Ну, класний в мене чоловік, і родилася я під щасливою зіркою. Ну, якщо я б нічого не робила, я б нічого не мала б. Ну, логічно. По-друге, якби я не захотіла її надрукувати, вона б лежала б там собі далі в блокноті ці записи, і на цьому було б усе. Так само і з книжкою. Те, що підтримка важлива, однозначно. Але просто одного бажання чи просто такого пощастило недостатньо для, до, для того, щоб чогось досягнути. Досягти чи досягнути. Для того, щоб щось принесло результат, треба щось робити. І ці дії, які я роблю зараз, в майбутньому приносять свої результати. Так само кожен із вас щось робить. Неважливо, що це, але воно все приведе до якихось результатів. Такі, сподобаються вони вам чи ні, але вони будуть результатами ваших дій. То не можна сказати, що в усьому пощастило. Якщо б я нічого не робила, я б нічого би не мала. І це стосується так само і тої самої підтримки, того, що це теж робота, стосунки в парі – це велика робота. І вона має, вона забирає так само багато сили, часу. Саме написання книжки, це була, правильно каже мій чоловік, це була самоорганізація, коли ти сам себе, тебе немає керівництва, тобі ніхто не ставить терміни якісь, але ти сам себе кожен день садиш за комп'ютер, чи в телефоні, чи на папері, і просто, просто пишеш, згадуєш усі розмови, згадуєш якісь поради, згадуєш якусь інформацію і намагаєшся стиснути це все і максимально е, нерозмито подати людям. То хіба це не робота, скажіть мені, це велика робота. І вона дала свої результати. Я дуже дякую всім, хто е, підтримав мене, хто дав шанс, скажімо так, і собі, і мені розвиватися і рухатися далі. І ще дуже приємно, що мені зустрічаються люди, які хочуть почути мої якісь слова, мої якісь рекомендації, чи просто, щоб я поділилася своїм досвідом.
І от питання, якби, якби їм не подобалося, як ми живемо, навряд чи б вони хотіли спитатися моєї поради чи того, щоб я їм щось розповіла про своє життя. Навряд чи. Але це все, це все велика робота. І я скажу, там, де ми зараз, кожен із нас, це теж результати наших попередніх дій. Тому робіть якісь дії, якщо ви хочете змінити щось у житті, якщо ви хочете щось покращити, починайте робити це систематично. Не коли буде натхнення, а просто організовано, як тренування щодня. І воно дасть свої результати обов'язково. І ви будете знаходитися там, де ви хочете. Самоорганізація – це дуже важливо. Сам себе, саму себе організувати, коли тобі не кажуть, не напинають тебе, а ти сам маєш себе організувати, собі себе надихнути, чи пере-, вміти переключитися із побутових якихось питань на, просто на свій розвиток. Не критикуйте життя інших, а робіть щось своїм життям. Я завжди спостерігала і намагалася покращити наші стосунки. І я дивилася на людей, які живуть, які мені подобається, як живуть. Я не питала в них, я навчалася, я удосконалювалася, я не лише збирала інформацію, я робила щось для цього. І це не одноразово я зробила, я систематично це робила, і я маю результат. Тому не треба заздрити, а треба працювати. Тому ті, хто мені писали, що мені пощастило з усіма, як класно, що в тебе такий чоловік, будь ласка, не потрібно заздрити ні мені, ні моїй сім'ї, а беріть своє життя в свої руки, починайте щось робити, щось змінювати. І повірте, ви, може, краще житимете, ніж я, якщо попрацюєте над своїми стосунками. Тому, шановні, не лінуємося, а вкладаємо в себе, в свій розвиток і покращуємо своє життя. І у вас обов'язково все буде, результат буде обов'язково. Робите ви щось чи ні, він буде обов'язково. І буде настільки е, продуктивний, наскільки ви щось зробили і щось вклали в цей розвиток і у той результат, який хотіли отримати.